При Коломийському міськвідділі міліції створили громадську раду. Склад 15 осіб. Це представники місцевих громадських організацій, коломийських засобів масової інформації та громадські активісти. Уже пройшли перші установчі збори ради.
У Коломиї відбулося засідання установчих зборів громадської ради при міському відділку міліції. На зустрічі затвердили оновлений склад та обрали керівництво цієї організації, обговорили положення про її роботу. У залі засідань зібралися представники 15 громадських організацій та засобів масової інформації, котрі подали заявки для участі в громадській раді. Були присутні і головний міліціонер Коломиї та почесні гості, керівний склад обласної громадської ради.
На жаль, у 2010 році припинилась діяльність цієї громадської ради. Ми сьогодні зібрались для того, щоб по-новому відтворити діяльність громадської ради при райвідділі міліції. На сьогоднішній день це сьомий міськрайвідділ, де ми відновлюємо роботу громадської ради. Думаю, сім – це щасливе число, так як я коломиянин, і я хочу побажати цій громадській раді успіхів в роботі і надіюся на тісну співпрацю, взаємодію керівництва і громадської ради, адже громадська рада – це є місток між громадою та міліцією.
Громадська рада при Коломийській міліції складається з 15 осіб. Це представники місцевих громадських організацій, коломийських засобів масової інформації, громадські активісти та священник. Дорадчий орган затвердили на 2 роки. Він підзвітний обласній громадській раді. Представники з області поділилися досвідом роботи та своїми успіхами.
А основна задача громадської ради в даному випадку також в Коломиї у вас це співпраця громадськості, тісна співпраця громадськості з керівництвом міськрайоргану. Тобто донести всі болі, можливо, якісь зауваження, можливо, якісь рекомендації щодо покращення роботи.
Ми йдемо до Євросоюзу. Відповідно, є інші вимоги до того, щоб співпрацювати, бо щоб міліція і правоохоронні органи взагалі були відкриті до суспільства, щоб вони співпрацювали з суспільством. Тому що не секрет, що є дуже багато проблем як у міліції, так і в самому суспільстві, тому що міліція – це є частка нашого суспільства.
Коломийську громадську раду при міліції очолив Любомир Глушков, його заступник Роман Стефурак, секретарем обрали Михайла Беркещука, член президії Олеся Отта. Почесний голова ради – начальник міліції Олег Ілюк.
Дуже багато негативу зараз на міліцію. Я хочу, щоб ви нам допомагали в цих питаннях висвітлювати нашу роботу, допомагати нам вирішувати питання службової діяльності. Ну, а час покаже. Будемо збиратись, будемо дивитись. Я думаю, що ще раз наголошую, що це добра справа.
Новообраний голова ради Любомир Глушков висловив побажання, аби дорадчий орган не залишався тільки на папері. Закликав ініціювати ідеї та теми для розгляду на засіданнях.
Ми будемо старатися, Олег Степанович, вам допомагати і надіємося на таку допомогу з вашої сторони.
Тут всі зібралися, я переконаний, конструктивні люди, люди врівноважені. Любе питання ми будемо завжди збиратись, обговорювати. Сподіваюсь на вашу підтримку їх, а нашу підтримку на вас. Там, де позитив, ми будемо допомагати висвітлювати, де негатив, будемо критикувати конструктивно, будемо підказувати, як ці недоліки усунути, і в повній мірі можете на нас розраховувати. Відповідно, надіємося на плідну співпрацю з обласною громадською радою і сподіваюся, що буде йти систематично обмін інформацією, що є позитивне в області, що треба втілювати тут на місцях. З своєї сторони будемо продавати такі самі пропозиції для вас, для обласної організації.
Положення про діяльність, затверджене обласною радою, взяли за основу, але на перших зборах створили редакційну групу, яка має вивчити документ, внести пропозиції чи зміни та остаточно затвердити положення про діяльність Коломийської громадської ради на наступному засіданні.